Єврокомісія схвалила дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. До переліку обмежень входять заборона імпорту російського скрапленого газу, обмеження ціни на нафту в сорок сім доларів шістдесят центів за барель, санкції проти ще ста вісімнадцяти суден тіньового флоту ер еф, санкції проти нафтопереробних заводів, нафтотрейдерів, нафтохімічних компаній у третіх країнах, включаючи Китай, обмеження проти сорока п'яти компаній в ер еф та інших країнах, які допомагають російському ве пе ка, заборона на всі транзакції з енергогігантами «Роснефть» та «Газпромнефть», обмеження на криптовалютні транзакції та іноземні банки, пов'язані з Росією, і на платіжну систему кредитних карток МІР. дев'ятнадцятий пакет санкцій мають іще детально розглянути посли Є С. Сили спеціальних операцій атакували логістичний хаб вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти на Курщині, уразили базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами, місце прихованого розміщення озброєння та військової техніки бригади. вісімсот десята бригада морської піхоти дислокується в окупованому Севастополі і бере участь у наступальних діях на Сумщині. Особовий склад бригади причетний до воєнних злочинів, зокрема до страт українських військовополонених. Українські вікінги знищили ворожого «Вітязя». Бійці ГУР вполювали російський багатоцільовий тягач «Вітязь» на Тендрівській косі. Воїни Центру морських операцій «Вікінг» здійснили чергову нічну висадку в тил ворога і встановили на косі міні-загородження. У пастку спецпризначенців воєнної розвідки потрапив багатоцільовий тягач російських окупантів Д Т десять «Вітязь», який ворог використовував для доставки особового складу, зброї та провізії на свої позиції. Відео успішного рейду у ворожий тил на окуповану Тендрівську косу опублікувало Головне управління розвідки. вісімдесят шість безпілотників різних типів запустила Росія по Україні у ніч проти дев'ятнадцятого вересня. Пе пе о знищила сімдесят один з них, п'ятнадцять ворожих дронів влучили у шести місцях, та ще у двох впали уламки. Цілями окупантів були інфраструктурні об'єкти, промислові підприємства. Через атаку у Павлограді на Дніпропетровщині поранені двоє жителів, а у Києві російські удари пошкодили інфраструктуру громадського транспорту. У Шевченківському районі зачепило тролейбусну мережу. Також пошкоджень зазнав канал підключення до оператора телекомунікаційної мережі, що надає послуги ка пе «Київпастранс». Офіційний сайт підприємства певний час не працював, були перебої з оплатою картками та валідацією квитків на турнікетах станції швидкісного трамвая та фунікулера. Вже по обіді роботу відновили. Постраждалих внаслідок атаки немає. Литва відкриє у Києві офіс, який координуватиме усі проєкти з відбудови. Про це стало відомо під час візиту до столиці України міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будріса. Під час спільного брифінгу міністр ем зе ес Андрій Сибіга розповів, Литва вже завершила десять проєктів з відновлення України, реалізація іще шістьох триває, серед них, зокрема, зведення укриттів у школах прифронтової зони. Також Литва вже надала вісімдесят три мільйони євро на відновлення української енергетики. Кястутіс Будріс привіз у подарунок карту України із підписами усіх міністрів закордонних справ Євросоюзу. На ній нема окупованих територій.
Три роки із кулею в серці захисник Азовсталі потрапив пораненим у полон під час боїв за Маріуполь. Два місяці тому військового обміняли і лише зараз в Україні успішно прооперували та витягли кулю із серця. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів кардіохірург Борис Тодуров.
І три роки він був з цією кулею, прожив. На щастя, вона нічого не пошкодила, і зараз ми її видалили. Пощастило хлопцю.
Понад сто мільйонів доларів інвестицій залучили на розвиток українських військових технологій під час найбільшого саміту оборонних інновацій. Про результати заходу, що відбувся у Львові, розповів віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Саміт відвідали півтори тисячі іноземних гостей з понад п'ятдесяти країн світу. Інвестори, серед яких Нідерланди, Німеччина, Швеція, США, на власні очі побачили потенціал українських продуктів. За рік середній чек інвестицій в українські компанії зріс з трьохсот тисяч до мільйона доларів, зауважив віце-прем'єр. У Мін'юсті відреагували на заяву Нотаріальної палати України про витік даних українців під час тестування системи е-нотаріат. Там запевнили, що інформація не відповідає дійсності і є маніпулятивною. У відомстві пояснили, доступ до системи е-нотаріат мають виключно чинні авторизовані нотаріуси, які працюють з реєстрами у своїй щоденній діяльності і зобов'язані зберігати нотаріальну таємницю. Станом на шістнадцяте вересня систему е-нотаріат випробували близько двох тисяч нотаріусів, зібрали понад двісті п'ятдесят пропозицій і на їх основі технічно доопрацьовують систему е-нотаріат, додали у Мін'юсті. Сполучені Штати вже вшосте заблокували резолюцію Радбезу ООН про припинення вогню в секторі Гази. Усі чотирнадцять інших членів Ради безпеки проголосували за проєкт резолюції. У документі гуманітарну ситуацію в Газі називають катастрофічною і закликають Ізраїль скасувати всі обмеження на допомогу. Представниця США заявила, що текст недостатньо засуджує Хамас і не визнає права Ізраїлю на самозахист. Перша золота медаль України на чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять з боротьби. Алла Белінська перемогла у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів і стала першою українкою за останні сім років, яка здобула золото ЧАЕС у цій спортивній дисципліні.